Чи настане край агресії Росії? Так, настане. Чи буде мир? Буде. Чи будуть вибори? Будуть, друзі. За кого голосувати? Обирайте, друзі, обирайте тільки не за старих. Перше, Сила нації. Лідер Андрій Васильович Пелюховський. Можете ознайомитися на сайті з нашими програмами, а можете ознайомитися в соцмережах про лідера, поцікавитися, хто, чому, для чого. Все написано, все є. Запитання, будь ласка, задавайте, буду давати відповіді. Тому голосуємо за українців, в першу чергу, українців, свідомих, тверезих, адекватних. Підтримуємо військових. Звісно, підтримуємо обов'язково, тому що вони, як ніхто, гідні сьогодні представляти нас в будь-де представляти, чи це в Верховній Раді, чи в місцевих радах, чи на державній службі. Вони мають право. Тому Сила нації створила ветеранську організацію всередині партії, яка відрізняється від будь-якої громадської організації військової чи політичної, тим, що ми створили Раду ветеранів з ветеранів, по-перше, які прийняли рішення йти в політику, які вже визначилися, які готові брати на себе відповідальність. От з цими ми домовляємося, вони заходять в команду, отримують точно такі ж самі квитки партійні, точно такі самі права і можливості, як будь-хто в нашій партії. Тому, друзі, питань немає, долучайтеся, підтримуйте. Якщо хтось не бажає, хтось хоче голосувати за когось іншого, будь ласка, але дуже вас прошу, ні в якому разі не голосуйте за старі партії, не голосуйте за тих старих, хто нас тут обкрадав, не голосуйте за партії, де закриті списки, не голосуйте за партії, де немає вимог українців, а саме озброїти українців обов'язково, повернути землю і комунальне майно в державну власність. Обов'язково ці вимоги мають бути. На щиті, на прапорах нести партія має. Повернути смертну кару за корупцію. Обов'язково. Вимагати повернення ядерного статусу держави. Обов'язково. Тому, друзі, якщо є ці вимоги наші українські, якщо партія вимагає обов'язково і бере на щит, і несе на прапорах ідею, щоб кожен українець мав частку з всього того, що є На нашій рідній Богом даній нам землі, і на землі, і в землі. Все, що видобувається, все, що вирощується, все, що дає наша золота земля, кожен українець має отримати відсоток від цього всього, тому що він є власником згідно Конституції. Розумієте? От і все. Дуже прості речі, дуже прості. Не потрібно ніяких заморочок, друзі. Тому така вимога, а ви вже обирайте, друзі. Всім миру, добра.